За ґратами чоловік вже не вперше, адже до цього вже відбував покарання за схожі злочини.
Нововолинського міського суду Кралю Василя Анатолійовича визнав
Проте спокуса легких грошей привела знову його на лаву підсудних. За версією слідства, волинянин вчинив ряд крадіжок, в яких застосовував і напади, і таємне проникнення в помешкання людей. Але нічого не буває безслідно, тому правоохоронці швидко вийшли на слід так званого злочинця. Під час досудового розслідування у нього знайшли речі потерпілих – гаманець, документи, гроші, картки. Чоловік одразу зізнався поліції у скоєних ним грабежів, адже діватися вже нікуди було.
4 статті 185, частиною 4 статті 186 Кримінального.
Тож суд першої інстанції присудив йому 7 років позбавлення волі.
Частиною 1 статті 357 та частиною 1 186 в першу чергу судом було розглянуто.
Проте прокуратура аж ніяк не погоджується з таким вироком і просить збільшити термін покарання для обвинувачуваного.
Однак без дослідження фактичних обставин вказаних кримінальних правопорушень судом безпідставно було виключено обтяжуючи покарання обставину, зокрема за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України, вчинення злочину щодо особи похилого віку, не дослідивши вказані обставини і не мотивувавши у даному випадку рішення щодо виключення вказаної обтяжуючої покарання обставини. Зокрема, судом не було враховано, що обвинувачений перед вчиненням тяжкого кримінального правопорушення, зокрема передбаченого частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України, вчиняв ряд умисних кримінальних правопорушень, зокрема передбачених частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України, частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, попередньо був раніше неодноразово судимий за вчинення умисних корисливих злочинів, проте продовжував після звільнення з місць позбавлення волі займатися злочинною діяльністю.
Чоловік просить суддів про помилування. Каже, у нього залишилися батьки з інвалідністю, якими він опікується, та й сам, як то кажуть, не в найкращій формі. Наголошує, що особисто вибачився перед усіма потерпілими та виплатив їм компенсацію.
Так як я розкаявся в скоєному злочині, вину свою визнав повністю, сам вказав на злочини, які я скоїв, відшкодував вину потерпілому. Також я щиро каюся, що більше такого робити не буду. І так як в мене батьки хворі, мати другої групи, батько третьої групи, я сам знаходжуся в Луцьку на обліку у інфекційній лікарні.
Судді все-таки почули прохання чоловіка і залишили початковий термін покарання – 7 років за ґратами. Марта Тимчак, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.